Шановні колеги, вітаю! Українська академія біологічної медицини продовжує рубрику "Міжнародний досвід", де висвітлюються складні питання медицини, актуальні для всього світу. Сьогодні наша рубрика буде присвячена менеджменту травм і, зокрема, ін'єкційним методикам в лікуванні розладів опорно-рухового апарату. Семінар, який ви побачите, був проведений в рамках 21-го Європейського конгресу фізичної та реабілітаційної медицини і підтриманий компанією «Хель» в рамках медичної освіти. Семінар проводить дипломований лікар Даліус Баркаускас, який працює в Олімпійському комітеті Литви, і він є прихильником саме функціональної медицини. Лікар Даліус Баркаускас, який очолює медичну службу Литовської олімпійської збірної, провів інтерактивний семінар з метою медичної освіти фахівців з реабілітації, який направлений на діагностичне оцінювання та відповідну техніку ін'єкційного введення препаратів при м'язово-скелетних розладах. Філософія його лікування – досягнення балансу. Балансу в повсякденному житті, харчуванні, рухливості. Лікар Баркаускас заохочує аудиторію активно брати участь у практичному семінарі, демонструє проведення діагностичної оцінки на декількох лікарях-добровольцях, обговорює техніки ін'єкційного введення препаратів, включаючи те, як безпечно проводити ін'єкції в зони коліна, плеча, шиї та передпліччя. Лікар робить акцент на правильному розміщенні голки для виключення ускладнень після ін'єкцій.
I would like to start
Я хотів би почати з філософської цитати Гіппократа.
with philosophical note that life is so short.
Життя коротке, мистецтво вічне. Сьогодні ми говоримо про доказову медицину, а також про важливість спостережень з нашої повсякденної практики.
So usually we talk about medicine, but I usually say that because if we will not use science in our everyday, we will be blind.
Оскільки без урахування попереднього досвіду і уважного ставлення до симптомів ми будемо уподібнюватися сліпим. Я людина практики.
I'm practical man.
Для мене головне – це результат і ефективність.
I'm all about the result and efficacy. And that's why I'm using the Heel product.
Саме тому я використовую продукти компанії Хель.
And so if you are effective with athletes, you are effective with everyone.
Якщо препарати ефективні в спортивній медицині, то вони ефективні всюди. Спортсмени вищого рівня – ось та аудиторія, де я перевіряю свої методи на практиці.
So let's say for me, elite athletes, where I will test if they work on them, on everyone.
Якщо методи діагностики та терапії діють на спортсменів, то вони діятимуть на всіх.
I go for them. If I'm in doubt, I will.
Тому я впевнено використовую їх у своїй роботі. Якщо я буду сумніватися, то зазнаю поразки.
So that's explanation why I'm here.
Тому я використовую препарати компанії Хель і сьогодні хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями.
So that's why I'm using.
Понад 50% дорослого населення США, 125 мільйонів осіб, страждають на скелетно-м'язову дисфункцію, що супроводжується болем.
12.
22,1% дорослих людей у США страждали на артрит.
Adults condition and 3% back pain.
У 20,3% відзначають біль у попереку. У 2003 році майже кожен п'ятий опитаний європеєць повідомляв про наявність помірного або сильного хронічного болю, який визначали як біль тривалістю щонайменше 6 місяців з відчуттям болю від помірного до сильного впродовж останнього місяця, що виникав щонайменше двічі на тиждень та серйозно впливав на повсякденну діяльність, соціальне і трудове життя.
Almost 5 pain duration in the last month. Seriously, social working lives. The
Найпоширенішими місцями локалізації болю були спина, суглоби, голова та шия.
back and pain,
Найчастішими причинами його були проблеми з хребтом, наслідки травми та операції.
pain after
У Європі витрати на національну охорону здоров'я та соціально-економічні витрати, пов'язані з хронічним болем, щорічно обчислюються мільярдами і становлять від 3 до 10% валового внутрішнього продукту.
surgery, chronic pain
Фізична активність і спосіб життя.
First thing,
Ми всі знаємо про важливість фізичних вправ. Навчіть пацієнтів виконувати силові вправи, це захистить їхню кісткову систему і зміцнить м'язи.
that will protect your bone system. That will strengthen muscle. Because all we know that from 30 years old, we lose about 0.5 to 1%.
Відомо, що починаючи з 30-річного віку ми втрачаємо від 0,5% до 1% активної м'язової маси.
We know of the physiological process called sarcopenia.
Нам відомий фізіологічний процес, який називається саркопенією.
And if you are not practicing, then you are 70, you in problem.
Якщо ви не займаєтесь силовими тренуваннями, то у вас будуть проблеми в 70 років. Ви досягнете критичної межі адаптації тіла до втрати активної м'язової маси.
You reach the critical limit of body adaptation to losing active So very important nowadays.
Дуже важливо призначати не лише вправи, але й тип фізичної активності.
But what kind of... So usually it's not important of 4 times per week.
Немає значення, скільки разів робити вправи – 3 чи 4 рази на тиждень.
It's important to do as the toothbrushing.
Натомість, подібно до того, як ми чистимо зуби, 5 хвилин щодня або кілька разів на день важлива регулярність, щоденність таких вправ.
5 minutes every few times, things like that. Again, I want just to stress one thing, that osteoarthritis, and that's very important to understand, it's not only the, let's say, some overweight which brings wear and tear, it's more chronic unproductive inflammation in our bodies.
Остеоартрит і метаболічний синдром мають однакову патофізіологію, і це дуже важливо. Значення має не тільки надмірна вага, яка спричиняє зношування, ще й більший негативний вплив справляє хронічне та продуктивне запалення в нашому організмі. Остеоартрит і метаболічний синдром мають спільні патофізіологічні механізми запалення.
OA and metabolic syndrome.
Ми вживаємо занадто багато вуглеводів і цукру.
We eat carbs, sugars. It's not designed to handle so, let's say, such amount of carbs.
Наш організм не пристосований до того, щоб метаболізувати таку кількість вуглеводів.
So the main thing I wanted to say this.
Мітохондрії є нашими енергетичними батареями, але проблема полягає в тому, що якщо ви не підтримуєте високу життєву активність, то у вас не буде міститися в організмі достатня кількість мітохондрій.
The problem with mitochondria that, let's say, you will not incorporate enough mitochondria in your body.
Епідемія ожиріння загальновідома і загальновизнана з трьох основних причин: існування фастфуду і достатньої кількості харчів, споживання продуктів з високим вмістом цукру, низький рівень фізичної активності. Люди з ожирінням із інсулінорезистентністю мають меншу кількість мітохондрій та мітохондріальну дисфункцію.
What about the athletes? Again, we have to remember that we have microbiome.
Якщо ми говоримо про спортсмена, то повинні згадати про мікробіом. Існує певна генетична схильність до занять спортом. Індекс маси тіла насправді не найкращий показник ожиріння. У гравців у регбі може бути високий індекс маси тіла. Комбінація вправ і дієти впливає на мікробне розмаїття кишківника, тому у спортсменів вища різноманітність кишкових мікроорганізмів, ніж у людей, які ведуть сидячий спосіб життя. Ми всі повинні більше рухатися. Дослідження демонструють, що малорухливий спосіб життя призводить до порушення метаболізму цукру і жиру. Порушення мобільності може бути спричинене травмою, інсультом, хворобою, гіподинамією, шкідливими звичками, старінням і помилками в тренуваннях. Важливість правильної постави. Наслідки гіподинамії можуть вас здивувати. Коли ми сидимо весь день, наш зріст зменшується приблизно на 19 мм. 54% із цих 19 мм втрачаються протягом першої години після підйому, а 80% втрачаються протягом наступних 3 годин, після чого інтенсивність ковзання в міжхребцевих дисках знижується. Неправильна постава знижує м'язову активність і збільшує натяг кільцеподібних волокон. Тиск усередині міжхребцевих дисків вищий у положенні сидячи. При порушенні постави навантаження на кільцеподібні волокна збільшується на 300%, а навантаження на зв'язки на 80% у ранковий час.
Якщо пацієнти стежитимуть за правильною поставою зранку, то можуть позбутися болю в попереку протягом дня.
Usually we talk about the upper cross syndrome, typical nowadays.
На сьогоднішній день є типовим верхній перехресний синдром.
If you see this, straight away you know you have an upper cross syndrome, which destroys human being.
Якщо ви спостерігаєте ось це, то у вас верхній перехресний синдром, який нівечить людське тіло.
When we sit, you have to hold your chin here, not here.
Коли ми сидимо, то повинні тримати своє підборіддя таким чином, а не таким.
And then you will develop the overactivity, so upper trap and pecs, upper trap and pecs, and then you have inhibition of flexors.
Унаслідок чого виникає стан гіперактивності, спостерігається гіпертонус верхньої частини трапецієподібного м'яза та грудних м'язів. При цьому спостерігається слабкість глибоких згиначів шиї з гіпотонусом в них і в ділянці ромбоподібних м'язів, а також середньої і нижньої частини трапецієподібного м'яза.
So again, it will be tonicity rhomboids and middle and lower traps. And the lower cross syndrome, you will have not only, and you have the main one is iliopsoas, and though it's not correct name because that's not one muscle, that's three muscles.
Нижній перехресний синдром. Слабкі сідничні м'язи і черевний прес, особливо косі м'язи живота, а також підвищена активність згиначів стегна, основним з яких є клубово-поперековий м'яз. І це не один м'яз, а як мінімум три.
And you will have limitation of the erector spinae.
Також виникає дискомфорт в ділянці м'язу випрямляча хребта.
Let's say in such a case, you will prescribe the exercises to strengthen the vestibuloplate in the because usually you will have a lot of trigger points or hyperactive trigger zones in the spina.
У тому разі, якщо такому пацієнтові прописують вправи для зміцнення м'язів спини, у нього зазвичай виникає багато тригерних точок або гіперактивних тригерних зон у м'язі випрямлячі хребта.
Some simplistic ways to look at human body, it's a little bit of misunderstanding, so that's important to realize as well.
Таким чином, ми розуміємо, що занадто спрощений погляд на тіло призводить до неправильного розуміння процесу. Таким чином, спрощення результатів спостереження може призвести до хибних висновків. Слабкість може бути результатом м'язової інгібіції. Слабкість основного м'язу, який виконує рух, може свідчити про проблеми з м'язом-стабілізатором. Те, що діагностується як напруження, може бути захисним м'язовим тонусом, якому належить захисна роль. А те, що нам видається низькою загальною тренованістю, може бути додатковою метаболічною потребою, спричиненою неадекватною нервово-м'язовою координацією.
Такий погляд лікаря Баркаускаса на спосіб життя, активність і фізичні вправи. В наступному модулі ми розглянемо власне техніки проведення ін'єкцій. В цій частині семінару лікар Баркаускас підкреслює важливість правильної техніки ін'єкції і ділиться корисними порадами, як проводити ін'єкції безпечно. Також будуть обговорені загальні питання біопунктури, потенціальні причини виникнення болю та підходи до лікування.
Правильній техніці введення ін'єкцій приділяється мало уваги.
Track practice the injection therapy, must remember the needle stick technique, which usually goes under a lot of, let's say, data.
Натомість некоректне введення голки може спричинити низку ускладнень. Більшість даних є неповними, тому я навів деякі цифри.
So I brought just some numbers.
В Ірландії лікарі-інтерни протягом перших 8 місяців практики зазвичай повідомляють про 26% випадків щодо ускладнення після ін'єкцій.
Let's say
Це дослідження О. Саллівана 2011 року. Коли ви вводите голку і проникаєте в шкіру, всередині голки виникає так званий конус шкіри.
then you will penetrate the skin. So will be not very important in general patients, but if you have immune compromised patients, then it's better to have a skill when you penetrate
Цей матеріал усередині голки не має великого значення для звичайних пацієнтів, проте важливий для пацієнтів з ослабленим імунітетом. У цьому випадку під час введення голки слід виштовхнути конус у підшкірну клітковину, а потім ввести голку глибше.
subcutaneous tissue and then go deep. To reduce the sensitivity, we have few things.
Чутливість до уколу можна зменшити, стиснути або розтягнути шкіру, щоб знизити її опір.
To avoid one more thing, the skin drag, okay, because the skin drag will produce very uncomfortable sensation, especially if there's that's important as well.
Опір шкіри під час проникнення голки зазвичай спричиняє дуже неприємні відчуття, особливо за розміру голки понад 23 G. Захоплення шкіри пальцями зменшить чутливість, тому що подібна маніпуляція подразнюватиме навколишні тканини, і проникнення в шкіру зазвичай відбуватиметься м'якше.
So you have to have a skill. The pinch will the tissues around, so the penetration of the skin usually goes more smoothly and that already said, okay?
Повторюю, не надягайте ковпачок на використану голку.
So once again, do not have, once again, save disposal, that's it.
Проводьте безпечну утилізацію.
After first visit, it's very advisable to observe patient at least for 10 minutes.
Після першого візиту бажано спостерігати за пацієнтом не менше 10 хвилин.
Contraindications.
Щодо протипоказань, це пацієнти з ослабленим імунітетом, поліморбідна патологія, ін'єкційна терапія кортикостероїдів пацієнтам із діабетом.
We have absolutely, we have relative immunocompromised patients. Okay, so that's all if you are doing the corticosteroid injection.
Інколи може спостерігатися неконтрольована зміна рівня цукру на термін до 4 або 5 годин.
Because some sugar levels for 4 or 5 hours or something like that. So just bear in mind.
Коли мова йде про ін'єкційне введення біотерапевтичних препаратів, слід згадати про біопунктуру і батька біопунктури бельгійського доктора Яна Керлшота.
If we talk about the injecting the biotherapeutics, we talk about the biopuncture. And the father of biopuncture, that's a Belgian doctor.
Це метод, що дозволяє прицільно впливати на певну тканину чи орган, втамовувати запалення, локальну симптоматику, больові синдроми різного походження, відновлювати нейроендокринну гуморальну регуляцію на рівні цілісного організму, що важливо для пацієнтів з дизрегуляційною патологією.
We have to understand two things. That it's on not only the sub, it's on not only the sub, it's on not only the sub, it's on, not only the sub, it's on not only the sub, it's on not only the stance to inject. That it's as well the needle.
До захворювань, за яких в першу чергу слід застосовувати метод біопунктури, належать спортивні травми, больові синдроми, м'язово-скелетний біль, головний біль тощо.
Injections are given to provide a stimulus, given to provide a stimulus, given to provide a stimulus, are given to provide a stimulus.
Перевага біопунктури полягає у тому, що ми досягаємо подвійного результату – власне ефект голковколювання і вплив лікарського засобу, що вводиться ін'єкційно.
Stimulus physiological facilitates and facilitates clinical response, leading to auto-regulatory response.
Місцева ін'єкція збуджує стимул, який в свою чергу викликає фізіологічну реакцію. Іноді я отримую голки в тілі.
Then you see the body
Імунна система реагує на шматочок металу в організмі, посилюються нервові рефлекси, а головне, виникає мікротравма тканин, яка активує регенеративні процеси.
two things. The immune level will be the body.
Найчастіше я застосовую навколосуглобове а не внутрішньосуглобове, підшкірне, внутрішньом'язове або системне введення. Можна робити ін'єкції місцево, використовуючи сегментарну логіку і охоплювати паравертебральні точки. Для ухвалення клінічних рішень важливо враховувати структурні чинники, анатомічні деформації, взаємозв'язки сегментів, кінетичні ланцюгові реакції, зміни стереотипів руху і нервове гальмування. Існує безліч потенційних причин гетеротопічного болю. Опорно-рухова система може спричиняти симптоми, які помилково діагностують як вісцеральне захворювання. І навпаки, вісцеральна патологія імітує симптоми ураження опорно-рухової системи, або вісцеральна патологія спричиняє рефлекторні зміни у хребетному сегменті. Навіть якщо вісцеральна патологія вщухла, рефлекторні зміни залишаються і провокують вісцеральну симптоматику. Які закономірності гетеротопічного болю? Рухливість членування – це фізіологічний рух суглоба, який спостерігається в нормі і свідчить про те, що суглоб здоровий. Пам'ятайте, що ви будете робити ін'єкції паравертебрально. Важливо розуміти, що це може бути пов'язано з вісцеральними рефлексами. Три типи підходу адаптують інтенсивність лікування до індивідуальних потреб пацієнта. Гіперактивний тип пацієнтів передбачає бурхливі реакції після застосування різних методів лікування, наприклад, остеопатії, хіропрактики або невральної терапії. Гіпореактивний тип пацієнтів – відсутність клінічної відповіді після остеопатичного лікування або голковколювання. Біотерапевтичні процедури зазвичай обмежуються двома сеансами. Траумель – препарат, який я завжди використовую в своїй практиці. Раджу вам починати з нього. Коли оволодієте логікою призначення комплексних препаратів, можете додати до свого багажу Цель-Т, спаскупрель і лімфоміозот. Йдеться про сполучну тканину, оскільки саме вона визначає нашу індивідуальність.
Питання про те, який препарат вводити, куди і як робити ін'єкцію, є ключовими та індивідуальними для кожного пацієнта та кожної процедури. Це був короткий огляд з біопунктури. Сподіваюся, шановні колеги, матеріал, представлений сьогодні, був для вас цікавим і корисним. Дякую за вашу увагу. В другій частині семінару лікар Баркаускас представить огляд ін'єкційних методів введення в ділянку плечового і колінного суглобів. Це буде чудова можливість дізнатися більше про сучасні методи лікування.